Добрий день, діти! Я сподіваюся, що у вас гарний настрій, адже сьогодні ми попливемо в країну знань на кораблі «Усе пізнай». Мілини лінощів обпливемо, рифи байдужості здолаємо і кінцевої мети досягнемо. Пам'ятайте, що шлях у країну знань пролягає через гори наполегливої праці, а знання лише тоді ціняться, коли здобуваються власною працею. Що ж, капітаном нашої подорожі буду я, а ви моряками цього корабля. Але спочатку перевіримо, чи весь багаж знань ви взяли з собою. Тож дайте відповідь на запитання, що називається гірськими породами. Якщо ви відповіли, що гірські породи – це об'єкти неживої природи, ви молодці! Ви взяли весь необхідний багаж знань з собою в подорож. Тож давайте її розпочинати. І перша наша зупинка називається «Цікавинка». Ми ознайомимося з цікавою інформацією про гірські породи. Земля складається з двохсот тисяч різних гірських порід. Хоча за ними закріпилася назва гірські, але розташовані вони скрізь, зокрема на рівнинах, під шаром ґрунту. Людину здавна цікавило, звідки посеред поля взялися валуни. Валуни, якщо хтось не знає, це обкатані уламки гірських порід. Також людину цікавило, що за чудернацькі скелети тварин іноді викопували із землі або знаходили відбитки невідомих рослин на гірських породах. От наша зупинка е, закінчилася, завершилася, і ми переходимо до наступної, яка називається «Всезнайко». Тут е, ми більше дізнаємося про гірські породи і м, також дізнаємося, де використовує гірські породи людина. Гірські породи знаходяться на різних глибинах. Одні на поверхні – пісок, глина, інші на невеликій глибині – граніт, або дуже глибоко – нафта та газ.
Гірські породи відрізняються між собою будовою, твердістю, кольором. Також гірські породи бувають тверді, газоподібні та рідкі. У природі тверді гірські породи зустрічаються такі, як граніт, мармур, кам'яна сіль, глина, кам'яне вугілля. Рідкі – нафта, газоподібні – природній газ. Місце, де породи залягають у великій кількості, називають родовищем. Також пошук родовищ гірських порід ведуть геологи з допомогою різної сучасної техніки. Геолог – це людина, яка вивчає і шукає гірські породи. Людина здавна використовувала гірські породи для власних потреб. Наприклад, для будівництва доріг, будинків, пам'ятників, мостів потрібен камінь, пісок, глина та вапно. Для того, щоб виготовити машини, потрібні чавун, сталь, алюміній, мідь. Їх виплавляють із залізної руди. Для підігріву води, опалення будинків використовують газ, кам'яне вугілля, торф. Гірські породи, які люди видобувають із глибини землі і використовують для своїх потреб, називають корисними копалинами. Глина, торф, графіт, кам'яне вугілля, крейда, пісок, граніт, кам'яна сіль, залізна руда, нафта. Так, наша зупинка завершилася. Тож ми переходимо до іншої, яка називається Філворд гірські породи. На цій зупинці вам необхідно знайти назви гірських порід за тридцять секунд. Підказка. Їх всього чотири. Після того, як закінчиться час, ми перевіримо, чи всі назви гірських порід ви віднайшли. Отже, увага! один, два, три. Розпочали.
Так, час сплинув. Тож перевіряємо. Якщо ви знайшли такі назви гірських порід, як сіль, пісок, нафта і торф, то ви великі молодці. А якщо щось не вдалося, то нічого страшного, не засмучуйтесь, ви все одно молодці. Отже, наша зупинка Філворд гірські породи завершилася. І останньою нашою, нашою зупинкою буде підсумкова. От і завершилася наша пригодницька подорож до країни знань. Тепер ви знаєте, що гірські породи – це об'єкти неживої природи. Вони утворюються в різних умовах, відрізняються між собою будовою, твердістю, кольором. Одні з них зустрічаються в природі у твердому стані, інші в газоподібному та рідкому. Ви дізналися про людину, яка шукає гірські породи, геолога. Також знаєте, що гірські породи, які люди видобувають із глибини землі і використовують для своїх потреб, називаються корисними копалинами. Дякую вам за подорож. Ви були справжніми моряками. На все добре. До побачення!